Доброго дня, з вами канал Lesnichky Travel. Сьогодні ми знову вирішили пройтися в ліс, подивитися гриби. Вже завершується наш такий відпочинок в Карпатах, але гриби ще є, тому зараз ми підемо подивитися. І от якраз тільки ми вийшли з будиночку, дивіться, який грибочок вирос. Я тут вчора ходив, позавчора його не бачив. Тут раз і виріс. Такий гарний підберезовик. <clears throat> Ніби свіжий. Зараз перевіримо. Ага, червивий трошечки. Бачите? Ну тут уже більш-менш. Ось проблема підберезовиків і підосиновиків, а те, що вони, ну, багато червивих. <clears throat> Підберезовики то взагалі у нас і в Києві. Вони, ну, коли от така погодка, що є волога, то вони, ну, в більшій мірі червиві. Ось підосиновиків у нас червивих нема. Взагалі, ну, майже нема, крім таких велетенських, які здорові вже такі. Ось, а тут навіть маленькі підосиновики можуть бути червиві, тому ось так от. Ну добре, починаємо нашу подорож і вперед до лісу. Так, ну що, друзі, починаємо з таких підосиновиків чи підосичників, як їх називають, чи красноголовці. Дивіться, яка бочечка. Ну, я буду його брати, тому що вони зараз, я декілька залишив, вони вже почали черв'яками розмножуватися. Тому будемо вже брати всі, які виростають, навіть такі маленькі. Немає іншого виходу. Так, ось такий гар- гарненький виріс, так? І зараз ми підемо на те місце, де у нас е, ми залишили десять грибів. Подивимося, як вони виросли. До речі, бачите, навіть такі тут ростуть грибочки в лісі. Так, добре, кладу в кошик і зараз ми подивимося, що там. Так, підосиновики продовжують рости. Ще ми не дійшли до того місця, ще виріс ось такий. Дуже гарний. Ого! Подивіться, яка ніжка потужна. Так, беремо. Ось, і зараз якраз підемо, подивимося, що там на тому місці, де ми гриби залишили. Можливо, прямо давайте так в режимі камери вімкнути і подивимося. Так, воно десь тут було. О, я вже бачу один.
Да?
Он біля.
А, да.
Ага. А що, всі інші зібрали?
Так, нема.
Блін, зібрали.
Так, зібрали всі. Один залишили, бачите. Ось всі позабирали грибочки. Тут вони росли.
Що?
Так, тут, тут був десяток підосиновиків, але ну, ми їх залишали, щоб вони росли. І вже їх позрізали, на жаль. Пройшлися тут. Ну, один нам залишили.
Да, були б зараз такі.
Один нам залишили. Були б всі ось такі приблизно, так як цей десь орієнтовно. Так, ну що робити? Ну, вони були дуже маленькі, ми їх не хотіли брати, але хотіли подивитися, як вони виростуть. Ну що. Добре, що грибники їх взяли. Нам жодного не <laughs> залишили, крім цього. Добре, будемо наступний раз знати, що треба все просто брати і все. Так, добре, рухаємося далі. Так, друзі, знову в цьому ж самому місці, де ми в минулий раз знаходили, дивіться, який вирос підосиновик. Оп, ого! Дивіться, яка ніжка потужна. Так, зараз ми його візьмемо, і там ще Валентина знайшла один. Зараз я його поки покладу в кошик. Так, і глянемо, що вона там знайшла. Може, ще щось по дорозі знайдемо тут. Так. Ох, тут крізь ці хащі проходити не кожен зможе. Так, де? Ага. Ось глянь, який у мене.
Угу. Закручено.
Угу. Ось такий підосиновик виріс. Ого! Ха! А! Дивіться, який. Під землею майже весь був. І другий дуже гарний. Так, треба ще шукати. Зараз я їх обчищу, поки Валя буде шукати далі. Так, черговий грибочок подарував нам цей ліс. Зараз ми його побачимо.
Під ялинкою.
Так. Ось під ялинкою виріс, дивіться. Який гарний. От такий підосиновик. Так. І так у нас вже, дивіться, скільки. І це ми тільки зайшли в ліс. І це, що я вчора тут ходив, щоб ви розуміли. Так, ну що, я сподіваюсь, тут ще виросли, і ми ще знайдемо.
Ти вчора там був.
Ну, покажу вам польський гриб, що тут також вони ростуть. Ось так, про всяк випадок, щоб знали. І, і в тому числі гарні. Але хочеться знайти білого, тому зараз ще перевіримо наші місця.
Так, в перерві між пошуками підосиновиків трапляються, бачите, лисички ось такі. Знаю, тут не місця лисичок, але вони ростуть. Ось дивіться. Які ось такі. Так, і он. Яка опля. Ось така лисичка. Це дуже класні гриби. Мені дуже подобаються лисички, тому що їх можна і сушити, і відварити, заморозити, і посмажити. Вони дуже смачні смажені. А можна відварити, заморозити, а потім посмажити вдома. Ну, багато варіантів. Так, тому тут таке маленьке було невеличке місце з лисичками. Так, все ж таки знайшли маленький білий грибочок. Бачите, який. Так несподівано спочатку не зрозуміло, що це таке. Ось, але виріс. <clears throat> Чистенький.
Да.
Так. Бачите, такий. Тож, напевно, будуть білі гриби. От ось тут ріс прямо під цим кущиком. Ось зараз будемо тут ще дивитися, тому що ми минулого разу тут знайшли, але неподалік, але трошки далі все ж таки. Зараз перевір... поперевіряємо ці місця.
Ну, тут якийсь м'який.
Нічого, клади. Так, друзі, ну бачите, пропустили ми колись білий гриб, ось такий.
Наверно, польський.
Старенький, да, то польський. Так, ось він, бачите, о-хо-хо-хо, який він був потужний, бачите, яка ніжка була ось така. Але все, перевернемо його ось так, нехай лежить. Так, там польський я зараз заберу.
Я тут знайшла гарний гриб.
І Валя зараз знайшла гарного гриба. Не можу дістати до нього зараз. Обійду трошки сюди. Опа. Так, це польський. Бачите, тут дуже складно пересуватися. Ось такий. Так. А Валя каже, дуже гарного знайшла. Зараз подивимось. Ось дивіться, який. Це королівський маленький білий гриб. Так, це дуже гарний. Бачите, я ж казав, що треба тут ще шукати. І той велетень нам дав підказку. Так, але я думаю, на цьому ж не все. Зараз ще пошукаємо. Так, друзі, ось такий він був, дивіться. Який красень. Так, і тут дуже маленький ще виріс. Ой. Ось такий.
Білий грибочок. Ось. Теж красивий, але маленький. Так, ну що, ще шукаємо. Так, бачу лисички. Бачите їх? Ось вони ростуть. Небагато, але, як бачите, ось такі. Одна. Зараз зірву, потім обріжу. Дві, три, чотири, п'ять, шість. Ось так. Шість лисичок на одному місці. Непогано. А вони ще маленькі. Ось одна. Ось ще одна. Так, і тут, ну тут зовсім маленькі, такі я брати не буду. Це зараз обрізаю. Йдемо далі. Так, друзі, навіть не знаю, що це за гриб. Зверху схожий на моховик, а тут на підберезовик чи подосиновик. Ось, але це ні, це не моховик, це такий, здається, підберезовик виріс велетенський. Дивіться, ну, ніжка. По ніжці це все зрозуміло. Ось, напевно, весь червивий, але це найгігантський, який я бачив. Подивіться, він важить, напевно, грам триста. Такий потужний. Так, зараз я його перевірю, хоча б, може, ніжку візьму. Так, як бачите, досить цікаво, він весь цілий. Ось, і, скоріш за всього, це все ж таки підосиновик, а не підберезовик. А, по кольору шляпки важко розрізнити, але він дуже швидко так синіє. Тому, напевно, все ж таки це підосиновик. Ось, але він повністю цілий, але цю мочалку я, певно, брати не буду. Зрозуміло. Так, а що тут знайшла Валентина? Цікаво.
Ті самі красиві гриби.
Це, напевно, просто е- найкращий дует грибів, який я тільки бачив. Подивіться, які білі гриби. Тут треба знімок робити і потім знімати, виривати їх. Просто класні, дивіться, які. Двійка така. Зараз зробимо снімок, знімок і будемо виривати.
Боже, які вони гарні.
Парочка.
Так, друзі, тепер подивіться сюди. Ось який білий грибочок ми знайшли. Давай, вириваємо. Що він, який там?
Наверно, трухли.
Трухлий.
Да, у нас пальці вже з ним.
Ну, просто покажемо вам, який тут був грибок білий. Ось такий. Так, він, на жаль, червивий. Трухлий, але просто клас, що, ну, трошечки раніше, бо його хтось знайшов, це був би класний грибочок. А так, ось те, що маємо зараз. Так, після білих грибів трошки лисичок. Раз. Два. Поки що сюди складемо. Три, чотири, п'ять. Тут зараз дістанемо. Тут шість. Так. Сюди поки. Так, і треба цю. От ще маленька, сім. Треба цю якось дістати. Ого, це корень такий потужний. Що я її не дістану ніяк. Дуже акуратненько. Опа, тут дві. Ось так. Де? Зараз іду.
Але такі, типу, вже.
Старенький. Де? Біля тебе?
Ну да.
Ух ти! Трохи не впав. Ну так, він вже повністю, бачите. Такий собі. Це тут я того дорогу під, підберезовика знайшов. Так, все, друзі. Обчищаю лисички, йдемо далі. Так, ну традиційно після білих і лисичок знову підосиновики. Дивіться, скільки ви тут бачите грибів. Ну, я бачу три. Ось перший. Такий. Так. Давайте їх сюди будемо складати. Так, ось другий. Так. Ось третій. Так. І десь ще зараз. Там Валентина дофотографує, я поки що тут подивлюся, може десь заховалися. Ніби нема. Все? Чи ще будеш?
Ну, що ще?
Ну, я покажу зараз. Ось ще четвертий. Ось такий. Так що, добре, гарне місце.
Так, ну це вже ми рухаємося в зворотному шляху додому, бо вже так находилися. Ось такий грибочок зустріли. Ось один підосиновик. А ось я ще один бачу. Друзі, зараз. Залі... Ой, ще один. Ось іще один. Опа! Такий. Ось такий. Так. І ось іще один. Ось такий. Дайте його дістати. А! Ось такий. Он іще один. <laughs> Зараз Валентина дійде. Так, ось я сюди складаю ці три. Так. А ти зможеш чи туди дібратися? Дістатися чи? А ось за оцими деревами відразу він там. Зараз іду. О, ось ще один. А ні, це сироїжка, вибачайте. Вже я щось не добачаю. Так. Ось ще один. Бачите, в яких тут хащах вони ростуть? Але виросли. Отакі. Оп. Так що тут гарне місце. Чотири підосиновика на одному місці, дуже гарно. Так. Повертаюся до нашого кошика. От дивись, Валентин.
Угу, дуже гарно.
Опа, так, ось такі підосиновики, ось зараз такий кошик. Ну це, я думаю, вже чи не останні гриби, які ми знайшли. Ось, тому що вже майже підійшли до наших хаток. Зараз тут ще я перевірю. Ще дуже уважно в цьому місці будемо рухатися додому. Не відпускай нас це місце. Ще один грибочок виріс. Опа. Ось такий підосиновик. Так. Ось, напевно, вже це точно вже один з останніх. Ось так.
Очі.
Так, друзі, бачите грибочка? А хто бачить грибочка?
О, да.
А ось він виріс тут по дорозі вже до наших, нашого будиночку. Такий класний. Ось. Так. Треба тут ще подивитися, може десь маленький виріс. Так, ну і ось уже підходимо до нашого будиночку. Ось він, бачите. Так, і прямо ось тут такий підосиновик виріс. Дивіться, який, з якою ніжкою. Ого! Дивіться.
Такі от. Це вже останній грибочок, напевно, на сьогодні. Не знаю, який він з таких хащах тут взагалі виріс. Я поки що сюди покладу, потім виберемося, покажу остаточно. Так, ну що, друзі, все. На сьогодні ми нашу прогулянку завершили. Я от підчищаю цей останній грибочок, який ми знайшли прямо перед будиночком. Ось він такий, дивіться. Так, ну і давайте подивимося остаточно цей кошик. Як бачите, сьогодні ну, дуже такий потужний грибний збір. Бачите, скільки підосиновиків, які білі гриби ми знайшли. Ось є і лисички, і польовики, і підосиновики, і білі гриби, і підберезовики. Скільки типів грибів? Давайте підосиновик, підберезовик два, білий три, польовик чотири, лисичка п'ять. п'ять видів грибів сьогодні знайшли. Це гарний результат. Ось для того, що ми вже декілька днів ходимо по одних і тих самих місцях і шукаємо гриби. Ось, тому на сьогодні ми наше відео завершимо, але ще не все, ми ще будемо шукати гриби, тому зустрінемося з вами на каналі Lesnichky Travel. Підписуйтесь, ставте ось такі пальці нам і на все доброго. Бувайте, пока-пока.